Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Відкриваємо Кодекс України про адміністративне правопорушення, а саме статтю 8, так, ми там бачимо таку фразу. Вас можна притягнути до адміністративної відповідальності лише за тим законом, який діяв під час вашого адміністративного правопорушення. Якщо відбулося посилення відповідальності, так, то тоді закон зворотньої сили не має. Якщо відбулося пом'якшення адміністративної відповідальності або взагалі її було скасовано, тоді закон має зворотню силу. Коли ми будемо з вами керуватися статтею 8 КУпАПу, то буде все відбуватися таким чином. Закон, який діяв під час адміністративного правопорушення, це ще 10 років тому, так? Тобто вас можна буде притягнути до відповідальності дійсно, але за законом, який діяв 10 років тому. Стосовно штрафу 17 тисяч гривень, то він застосовується лише з 19.05.24 року. І він становить дійсно, да, от 17 тисяч гривень. Що було 10 років тому? Там взагалі були інші штрафи, так, або 5 років тому, або навіть до 19.05.24 року. Там були штрафи 1700 гривень. Тобто вас не можна притягнути за те, що ви вчинили до 19.05.24 року за новим штрафом, який буде становити 17 тисяч гривень. Коли ж все ж таки виникло ваше адміністративне правопорушення? Було вчинено адміністративне правопорушення, тобто на наступний день, і з цього часу необхідно буде так дивитися, який закон у вас діяв на той момент, який саме штраф. З 19.05.24 року діє така цікава норма, що це строки адміністративної відповідальності, строки притягнення. Ось в адміністративних справах це дуже важливо, тому що якщо закінчився строк адміністративної відповідальності, то особу не можна притягнути, да? Не можна застосувати до неї штраф. Можна притягнути протягом 3 місяців з моменту виявлення, але не пізніше, ніж протягом року з моменту вчинення. Ось вони виявили, що адміністративне правопорушення у вас там відбулося. Окей. 3 місяці можуть притягнути вас до відповідальності. Но це було 10 років тому. Питання. Більше року? Більше. А отже, вас не можна притягнути до відповідальності, тому що минуло вже більше року. Таким чином, адміністративну відповідальність і жодного штрафу до вас не можна застосувати. Стосовно штрафів, треба мислити критично. Не можна притягнути до відповідальності особу за те, що вона вчинила до 19.05.24 року по новому штрафу. Це нереально, це суперечить як Конституції України, так і Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ось штраф 17 тисяч гривень буде розповсюджуватися лише з 19.05. Я думаю, ви одразу мені скажете, да, про те, що та, все одно накладуть і все інше.
Давайте от, да, якщо вони дійсно починають на вас складати протокол, да, ви ж маєте право як особа, яка притягається до адмінвідповідальності, надавати певні пояснення, так, ознайомлюватись матеріалами. От ви і пишете, да, що я не згоден з цим штрафом, тому що строк адмінвідповідальності минув, це по-перше, по-друге, застосовується неправильний закон. Ну, вони ж в будь-якому випадку, звісно ж, накладуть. Після цього вони виносять постанову, да, і тоді, будь ласка, ви обов'язково її потрібно оскаржувати. Чому оскарження дуже важливо? Тому що, якщо ви не оскаржите, да, вас обов'язково внесуть як в реєстр як особу, яка вчинила адмінправопорушення, да, і якщо ще раз буде якесь правопорушення, да, то ви будете вже вважатися як особа, яка вчинила повторно. Тобто будьте уважні, будь ласка, не ведіться на все це, треба критично мислити, да, і розбиратися, що, коли я вчинив і чому я чинив. І у вас одразу виникає така думка, та, краще вже заплачу, ну їх, тому що, ну, дійсно певне є свавілля, так, ну, чомусь вони не бачать в наші норми законодавства, так, чомусь вони їх не застосовують. І це дійсно біда. І застосовують їх таким чином, да, лише на свою користь. Судова практика, вона також має позитивний характер, да, стосовно ось саме строків притягнення адміністративної відповідальності, так і застосування закону, який діяв під час адміністративного правопорушення. Головне – це правильно аргументувати. Виникає питання, чи можливо як взагалі їх, да, також притягнути до відповідальності? Дійсно, можливо, однак на це потрібен час, так і ресурси. Як показує, наприклад, практика з поліцією, да, от якщо, наприклад, особу притягають незаконно до адміністративної відповідальності, то в нас є позитивна практика судова, да, якщо дійсно суд визнає, що вона незаконно була притягнута, то тоді можна подавати на них позов, да, і стягувати з них моральну компенсацію. Яку суму на 100% ви стягнете. Також, наприклад, можна заявляти і про збитки, це, наприклад, витрати на професійну правничу допомогу, це дійсно також можна робити. І це роблять деякі, просто це, ну, час потрібен для цього. Якщо особа притягається до адмінвідповідальності, то треба все робити по КУпАПу чітко, як це прописано, а не на осліп. Да? І, до речі, по практиці Європейського суду, да, ЄСПЛ, прописано, да, якщо особа притягається до адміністративної відповідальності, то це прирівнюється як і до кримінальної. І наші українські суди це теж враховують. І всі сумніви щодо відповідальності особи завжди трактуються на її користь. І наші суди це розуміють, вони читають законодавство і його так застосовують, як це прописано. Діліться своїми враженнями, якщо вас притягали до адмінвідповідальності, чи оскаржували ви чи ні, чи так погоджувалися. Залюбки почитаю, нам буде дуже цікаво, да, ваш досвід. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно, тут багато корисної інформації.